Сьогодні я хочу розпочати нову серію відео, назву її «Стратегії Божества». Це буде перший її випуск, і ви, в принципі, оціните, чи варто таким займатися. В цих відео я буду розказувати секрети найпотужніших та імбалансних стратегій в Civilization сім. У кожному відео я покажу вам, як максимально ефективно використовувати унікальні здібності лідерів та цивілізації, плюс сувеніри буду показувати, як працюють для швидкого старту та домінування на карті. Ми будемо грати, звичайно, на найвищій складності, щоб довести, що ці стратегії дійсно працюють і вони є релевантними. Стратегії, на мою думку, будуть трошечки кращі, ніж звичайні посібники, де я просто розказую, як працює механіка гри. В цих стратегіях буде бажання вам спробувати їх, відповідно, якимось чином зрозуміти більше для себе якісь механіки гри, щоб гра для вас була приємною навіть на складності божество. Отже, перша пілотна серія буде з стратегії за Ібн Батуту. Я її от якраз нещодавно затестив на стрімі, все працює, страта ідеальна на стандартній швидкості, на онлайні вона ще краще працює, тому давайте розбиратися. Ібн Батута, він неочевидно прикольний лідер, тому що його основні навички, унікальні оці, не дають прям такого відразу вигляду, що це прям дуже класно. Я навіть бачив, багато людей кинули Ібн Батуту в, ну от знаєте, роблять оці топ-списки, його кинули вниз, вниз він там другу, на другому місці знизу. В принципі, я це не розумію, тому що от зараз я якраз покажу стратегію, яка, ну, можливо, не S-tier, але точно А. Tier А плюс навіть, я би так сказав. Окей. Експансія, універсальність. Універсальність не знаю, що нам дає. Експансія за, по-моєму, їжу нам дає в зусиллях дипломатичних. Унікальні особливості. Отримує два універсальних очки атрибутів за кожну першу соціальну ідею щоепохи. Це, можна сказати, не настільки круте, але почекайте, зараз ми розберемося далі. Плюс один до огляду всіх одиниць, отримує унікальні зусилля, торгові мапи, які я не дуже сильно використовую, ну, тому що вплив є на щось інше тратити. Окей, тепер переходимо до сувенірів, де якраз оці два очки нам і знадобляться. Беремо королівське яблуко, яке дає нам п'ятдесят впливу кожен раз, коли ми витрачаємо оці якраз очки на дипломатичному дереві атрибутів у самого лідера. Воно відкривається, по-моєму, коли ви досягаєте там тридцять п'ятого рівня загального, чи, можливо, якось навіть швидше. В принципі, я думаю, якщо у вас немає цього сувеніру, то ви, скоріш за все, використовуєте моди для сувенірів. Я ж їх не використовую, ті моди, тому що люблю сам всього досягати, і мені хочеться отако по чуть-чуть, щоб вони відкривалися.
Окей, отже, перший сувенірчик – це королівське яблучко. Другий сувенір, який ми будемо вибирати, це намисто Шиса. Отримуємо сто впливу, коли будемо робити місто-державу своїм сюзереном. Окей, воно відкривається досить швидко, в мене воно дуже давно, можливо, там десь на якомусь там рівні, якщо ви трошки пограли, воно у вас точно відкрите. Окей, це ще не все, що нам потрібно для цієї стратегії, звичайно, перша епоха.
تعالوا، سوف نسير على شواطئ غريبة على شواطئ مألوفة، وعند العودة نجد شواطئنا المألوفة غريبة.
І вибираємо Грецію. Греція отримує плюс... <laughs> Так, перестань говорити, будь ласка. Так, так, супер, супер, класно, молодець. Плюс три впливу за хід від палацу. Оце якраз те, що нам трошечки може допомогти на стандартній швидкості, на онлайн швидкості взагалі проблем немає, тому що на онлайн швидкості занадто багато впливу, як на мене, даються, їм треба зменшити не десять щоходу давати впливу на онлайн швидкості, а там хоча б шість якогось, не знаю, хоча б якийсь челендж був, бо дуже якийсь дисбаланс, коли і на стандартній швидкості тобі дають десять, і на онлайн швидкості. Ну, але це таке, це вже питання до розробників і до балансу. Також тридцять процентів на Оракул, ну це нам не потрібно. Гопліти, теж юніт такий, не те, що буде грати визначну роль, але він в цій стратегії, цей гопліт буде відігравати юніта, який буде отримувати бонус від стратегії. Логоси ми їх не будемо використовувати, хоча якщо вам нема куди витрачати свою продуктивність у містах, в принципі, видатні люди – це досить прикольна штука. Так, і Акрополь. Дивіться, в Акрополі є, якщо ми стаємо сюзереном, то ми отримуємо плюс додаткові два золота. Ну і будівлі вже розглядати не будемо. Окей, це весь сеттінг, який вам потрібен. Далі, в принципі, по стандартному вибираємо божество. Для конкретно цього відео я, звичайно, вибираю мережеву швидкість, щоб швидше це показати і продемонструвати. Кількість гравців не важливо яка. Тут зазвичай я беру ось так, щоб в мене подовше епоха сама відбувалася, щоб я всі чотири перемоги брав. Але тут, в принципі, це не важливо, тому розпочинаємо. Суть стратегії, я думаю, ви вже знаєте, як воно буде відбуватися, але давайте розберемо це на практиці. Тут неприємно, тому що немає прісної води, але <laughs> ніфіга собі. Ніфіга собі старт у нас і залізо, і вовна. Блін, я цей старт хочу зберегти собі. Зберегти. Окей, зберегли, суть, суть не в цьому. Ті, хто вже зрозумів, в чому буде заключатися сама стратегія, в принципі, ви молодці, все правильно. Ми маємо зібрати якомога більше міст сюзеренств. Для цього ми якраз все це і зробили. Окей, тепер щодо стартової позиції і як нам її краще обирати, що нам краще робити. Якщо ви не дивилися попереднього мого посібника, або взагалі не знаю, коли це відео вийде, тому краще тут це продублювати. В грі є зона, в якій вільні міста можуть заспавнитись. І в принципі зараз така ситуація, що я можу порухатись кудись в інше місце поставити, щоб там поселитися. Наприклад, дойти аж до цієї клітиночки, до прісної води і тут поселитися. Але я це не можу робити на цьому, як мінімум, ході, на першому. Мені прийдеться скіпнути хід і аж тоді піти.
Чому? Тому що коли я рухаюсь в якомусь напрямку і потім спавню своє місто, то всі вільні міста, які хотіли близько коло мене там в межах п'яти клітинок появитися, не зареспавняться. І більше того, навіть на старті, коли в мене появиться розвідник, розвідником не можна буде навіть з центру міста серч зробити, тому що це теж може зробити так, що міста не появляться, а нам якраз цього не потрібно, тому ми будемо старатися максимально зробити так, щоб було якомога більше місць. Отже, зрозуміло, щоб якомога більше у вас було е, вільних міст, вам потрібно на першому ході не рухатись, або селитися там, де вам гра пропонує, або чекати наступного ходу. Я наступний хід не хочу чекати, тому селюсь. Ну а далі все класично. Будуємо розвідничка, пропускаємо хід. Розвідничок появляється. Ну, цим розвідником, знову ж таки, не можна клікати пошук, не можна десь кудись рухатись, бо таким чином ми можемо не дати вільним містам зареспавнитись. Єдине, що ми можемо зробити, це вартовий. По технологіях, звісно, я виходжу через гончарство. Третього розвідника зараз робити не буду, тому що, бачите, в мене через один хід появиться гончарство. Відповідно, я зможу зробити собі глинярню, поставлю її от сюди, там, де в нас є ферма, а сюди будемо ставити шахти. І ось ми отримуємо два атрибути. Ці два атрибути, звичайно, вкладаємо у дипломатію, тому що вона нам дає ті п'ятдесят впливу за кожен поінт. Плюс тут не забуваємо, що дипломатія треба взяти <laughs> сюди дойти, тому що це зменшить ціну на те, щоб ми подружилися з вільними містами. По культурному дереву знову ж таки вибираємо містицизм, тому що він якомога швидше дасть нам пантеон, а пантеон, самі знаєте, це те, що хочеться якомога швидше дістати, тому що у нас тут кам'янистий старт, кам'яне кільце взяти буде прям прекрасно. З урядів, в принципі, дефолтний, я думаю, олігархію берете, тут, в принципі, воно на страту не впливає. Бачимо, що коли у нас є розвідник, який вороже до нас налаштований, відповідно, десь є місто, вільне місто, знову ж таки, ідеально, коли вони до вас добрі, тому що це дешевше по часу, грубо кажучи, вплив то той самий, але по часу ви швидше отримуєте ті вільні міста. Ну, але нічого страшного, чим більше їх, тим краще для нас. Далі по стратегії, в принципі, немає якогось строгого керунку, куди ви маєте рухатися. Якщо на вас хтось нападає, берете першого командира. Якщо ніхто не нападає, можете, в принципі, виходити в ще одну карточку, яка дасть вам ще більше знижок для того, щоб подружитися з незалежними містами. Я ж бачу, що в мене зараз все окейно, тому до неї і йду. Так, і ось ми знайшли перше вільне місто. Шкода, що воно до нас агресивне, але в принципі нічого страшного, ми відразу кидаємо з ним подружитися. Як бачите, в нас очків аж з головою багато, п'ятнадцять кроків нам потрібно на швидкості онлайн, на стандартній швидкості вам там треба було би чекати тридцять кроків і потратити, по-моєму, сто дев'ятнадцять чи сто п'ятнадцять впливу. Якщо так по пріоритетам, то, звичайно, перші, я би сказав, що це культурні вільні міста, потім наукові, ну, а потім уже як вам карта ляже. Ну і ось, в принципі, можна на цьому зараз показати якийсь результат.
Бачите, в мене не вдалося оце відхопити, занадто довго я до нього рухався, через те, що тут десь чи на вулкані, чи десь ще вмер мій воїн. Ну, навіть при такому результаті, коли я, бачите, маю три уже сюзеренства, це через одне стає сюзеренство, в мене вже досить непоганий результат. По тому, що я маю, давайте глянемо. В мене, наприклад, кожен монумент зараз отримує додатковий бонус, бачите, він дев'ять дає культури. У мене, по-моєму, тут ще є монумент, також в цьому місці буде побудований монумент. У мене оця будівля дає додаткове золото, конкретно унікальний район. І, в принципі, давайте, якщо ми зараз, неважливо, що тут, якщо ми зараз просто пропустимо хід і подивимося, скільки в мене монумент в наступному ході дасть. Тут якраз ми стаємо четверте місто держави, тут уже неважливо, що ми будемо брати, в принципі, можемо взяти ось це, удосконалення досить прикольне. Бачите, монумент уже одинадцять приносить, тут одинадцять монумент приносить, тут буде монумент, він теж буде приносити одинадцять. У мене це ось зараз, до прикладу, стає містом, ми вже починаємо розбудовувати його. Ну і знову ж таки, я кажу, це найгірший старт, який міг бути, тому що карта заролилась на всього-навсього п'ять вільних міст, чотири з яких я лише встиг забрати. І навіть при цьому результаті, бачите, в мене вже шістдесят культури, це досить непоганий результат. Також ми маємо досить багато впливу, щоб впливати на інші цивілізації, тобто не давати їм на себе нападати, або при час війни збільшувати свою ефективність, збільшувати свою силу. Ну і далі вже виходити в будь-яку перемогу. В принципі, на наступну еру та ж сама ситуація. Ми, уже знаючи, що в нас ось тут в цих місцях появляться вільні міста, ми їх сто процентів теж собі заберемо, будемо досить непоганий мати капітал на наступній ері впливу. Ну і намагатимемося швидше розвідати по дві сторони нашого континенту, щоб знайти ще більше вільних міст, відповідно отримувати ще більше бонусів, тому що кожен раз, коли ми будемо додавати собі вільні міста, будемо забирати їхні бонуси, бонуси їхні будуть множитися. Ну, ви, я думаю, вловили всю суть цієї стратегії. Ось така стратегія. А ось бонусом, як виглядає гра уже в ері дослідження, коли... Давайте глянемо, скільки в мене вільних міст. Тут у мене зараз п'ять, але було більше. Деякі міста <laughs> злі, злі наші вороги забрали. Ось, до прикладу, ось тут у нас було вільне місто, але воно встигло нам дати бонус, але, на жаль, зникло. Плюс ще десь тут були деякі міста, які вони знищили. Але, не дивлячись на це, з допомогою цих сюзеренств ми досить непоганий результат отримали по цифрах теж досить непогано тримаємося, тому страта працює, знову ж таки нагадую, це на божестві, стандартна швидкість, тому пробуйте і розказуйте про свої враження від цієї стратегії. Пишіть свої думки про те, як вона вам в коментарях, звісно, якщо хочете цей старт, де в нас аж чотири, можна сказати, бавовни на старті, то прошу дуже завітати до мене в Discord, там ним поділюся. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і переключайтесь до наступного мого відео.